Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, хочу нагадати про збір для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Загалом, як я раніше говорив, потрібно зібрати 2 мільйона 100 тисяч гривень, тому прошу небайдужих долучитися так до цього збору. Детальна інформація буде в описі до цього відео. Прошу, знову ж таки, включитися так, для того, щоб хлопці отримали відповідні дрони. Тепер з приводу теми, яку ми будемо обговорювати, вона пов'язана з наступною подією. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден готовий провести зустріч зі спікером Палати представників Конгресу США Майком Джонсоном, щоб, власне, обговорити законопроєкт з допомоги Україні, Ізраїлю та іншим союзникам США, якщо тому є що сказати. Хочу знову ж таки нагадати про те, що раніше Майк Джонсон висловлював своє бажання провести такі переговори з очільником Білого дому, так, для того, щоб обговорити, як, власне, там потрібно ухвалювати цей законопроект, ну і, очевидно, висловити якісь свої умови, так, для того, щоб, власне, Джонсон поставив його хоча б на голосування, на розгляд. Про це американський президент заявив пресі в понеділок, 19 лютого, тобто сьогодні. Відповідаючи на питання преси після прибуття до Білого дому, Байден раніше критикував республіканців за небажання прийняти закон щодо допомоги і рішення спікера Джонсона відправити Палату представників на двотижневі канікули без голосування за законопроєкт. Він там загалом під час одного з виступів сказав, що це є ненормально, так, що республіканці пішли на перерву, так, враховуючи той комплекс законопроєктів, які їм необхідно ухвалити. І один з них – це, власне, великий пакет допомоги для України. Байден висловив переконання, що республіканці роблять велику помилку, не відповідаючи на загрози від Росії. Його наступна цитата. «Як вони йдуть від загрози з боку Росії, відвертаються від НАТО, від того, щоб виконувати наші зобов'язання. Це шокує, я ніколи такого не бачив», власне, заявив Джо Байден. Також варто додати, що в неділю, 18 лютого, лідер більшості в американському Сенаті Чак Шумер знову ж таки закликав спікера Джонсона та республіканців у палаті ухвалити законопроєкт про допомогу союзникам. В зверненні в неділю Шумер підкреслив, Нагальності допомозі додає смерть лідера російської опозиції Олексія Навального. Тобто лідер демократів в Сенаті додав, що трагічна смерть Навального зараз робить ще більше терміновим для спікера Джонсона прийняти законопроект про додаткове фінансування національної безпеки, але тут потрібно зазначити те, що навряд чи факт смерті Навального на Росії якось зможе вплинути на республіканців, особливо на групу МАГА, прийняти відповідний законопроект, тому що медіа також повідомляють про те, що, до прикладу, колишній президент США Дональд Трамп, перепрошую, в принципі, не засудив Путіна у тому, що його режим фактично вбив Навального. Тому я не думаю, що смерть російського умовного, знову ж таки, опозиціонера, на мою думку, якось зможе вплинути на позиції республіканців. Отже, якщо ми підсумовуємо цю інформацію від «Голосу Америки», то, власне, ми приходимо до висновку, що Джо Байден готовий провести переговори з спікером Джонсоном, так, для того, щоб обговорити питання в контексті прийняття законопроекту щодо допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню та на гуманітарні потреби. Будемо очікувати дату, так, власне, коли буде проведена ця зустріч, і результати, знову ж таки, цих переговорів. Будемо, знову ж таки, тримати схрещені пальці, так, для того, щоб ці переговори були результативні і внаслідок цього, щоб ми почули дату, коли попередньо Палата представників готова буде розглянути законопроєкт щодо допомоги для України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!